Ех, яке тяжке життя, це капець. Як тут жити, як тут вижити в Україні, це капець. Так, стоп, що це за смс-ка мені прийшла? Вам було нараховано 25 тисяч карбованців? Ніфіга собі, ви представляєте? У мене на балансі лежить цілих 25 тисяч карбованців. Так, ну що, всім привітики, як це називається? Хто це такий? Вітя, Віть, нехай буде Вітя, йомає. Вітьку сьогодні дали 25 тисяч карбованців, він вдягнений, ну максимально погано. Транспорту в нього нема, левелу в нього нема, в нього нічого нема. В нього тільки отакі класні червоні очі. І він взнав, що недавно вийшла нова рулеточка. І вона причому дуже-дуже класна. Він вирішив швидко собі підняти бабочки, поки йому дали 25 тисяч карбованців, і вдітися максимально класно. І так, ми сьогодні на центральній Україні будемо сьогодні з вами крутити нову рулеточку на цілих 25 тисяч. Ви собі це представляєте? І спробуємо за цей донат сьогодні з вами файно так розвитися. Значить так, що нам 100% сьогодні треба? Давайте складемо список з вами. Значить так, нам по-любому треба скін, нам по-любому треба транспорт, нам по-любому треба будуть якісь слоти для тачки, ну це 100%, йомає. Нам, я думаю, пригодиться якийсь аксесуар, ну я правда не знаю, чи він точно випаде нам, ну але було би непогано. Ну і понятно, що нам треба права, ну це 100%. Йомаю, якщо ви маєте 25 тисяч карбованців, хіба це проблема? Хіба це треба їхати їх здавати? Ні, ми їх швидко виб'ємо і все буде окей. А перед початком давайте ми з вами зберемо 50 лайків, того що відос вийде, ну прям дуже масштабненький, класненький, 25 тисяч карбованців, ніфіга собі. Якщо ви хочете таку саму темочку, щоб ще раз вийшла, наприклад, на 50 тисяч карбованців, тоді пишіть в коментарях, я думаю, ми щось з вами придумаємо. А поки що ми заходимо на наш сайт Ukraine GTA і починаємо крутити. Йо-моє, що то зараз буде, ви що, ви що? Ну що, ми зайшли на сайт, як бачите, Юрій Капібар, мій айдішник, і в нас тут 25 тисяч карбованців. Ой, куди я тут зайшов, йо-моє? Ну що, як бачите, у нас перший рівень, всього відіграно 0 годин, ви представляєте, 0. Ваше майно просто нічого немає, абсолютна пустота, просто 0. В рейтингу у нас тут люди, як бачите, ну прям дуже багаті, так що сьогодні ми спробуємо ось цій новій рулеточці трошечки піднятися. Ви що, ви що? Значить так, як бачите, в нас тут можна крутити 5 рулеток за раз, ви собі представляєте, йомай, опа, це що, намьок? Прикольно, прикольно. А, так в нас тут, виходить, і шанси більші, якщо ми і можна прокрутити швидко. Блін, ні, ну це класно. Значить так, з призів у нас тут, коротше, купа всяких топових машинок. Я би хотів сьогодні вибити або скін Івангая, або Лебіги. Ну хоча гангстер теж файний, слухайте. Якийсь би хотів аксесуар звідси, наприклад, таку акулу. Ну і, наприклад, BMW XM, Audi RS6 C8. Ладно, щось я вже почав мріяти, це щось вже забагато, слухайте. Давайте ми перший прокрут зробимо чисто тестовий за 89 карбованців. Ану, погнали, що нам тут може випасти? А, дивіться, тут пише, хто кому що випадало. Дивіться, на 06-му типу випала корпус радіосумки. Прикольно, а мені що випаде? Мікросхема. О, а це, здається, дороге, слухайте. А скільки вона коштує карбованців? 29. Ну, давайте продамо, нам все рівно вона не треба буде, я думаю. Давайте прокрутимо ще одну рулеточку, чисто тако чекнемо, що там, як там. Так, ну що, я трошечки включив звук, зараз ви будете чути, як крутиться Рулеточка, і нам випадає. Ой-ой-ой, 100 тисяч, походу, слухайте. Ніфіга собі, реально 100 тисяч випало. Ну давайте забираємо, ну це прям вообще бомбочка. Коротше, ми тако трошечки прокрутили. Ніфіга собі, ми вже потратили доната. Йомай, давайте 5 крутити. Блін, ну мені цікаво, зараз от слухайте, може. Ух, йомаю, XM. Так, ладно, крутимо. Це, походу, якийсь намек був, ладно. Так, ну що, зараз упав. О, лухина ви. Ой, Лексус, ой, ще тачич. Ой, це що таке? Так, ніфіга собі. Це 69 Lexus? Ну давайте ми лохину продаємо. Кращий метал також. Lexus, я думаю, нам сьогодні тачечка випаде поліпше цього Lexus. Давайте ми її продамо. Ну, Citroen тут понятно. Скін літо, я навіть не знаю. Ну давайте теж продамо, в принципі. О, як бачите, зразу тут о, Юрій Капібар, все, хопа, хопа, зразу все висвітилося. А давайте ми попробуємо швидко прокрутити 5 штучок і тут. О, ніфіга собі. Ну, тут у нас нічого цікавенького, я так бачу. Хіба моцик, ну але ну таке, нічого цікавого, знаєте. Давайте ще раз тако бистренько пробуємо і що, майже то саме випало, ви що, прикалуєтесь? Ну це ми, звісно, все продаємо, і давайте тепер не швидко, а чисто звичайно попробуємо це прокрутити. Опа! Двигун випав і якась штучка. Ніфіга собі, 149. Ні, ну це ми забираємо. Ви що, ви що, а як це забрати? Давайте ми все з вами продаємо. Ой, гроші треба було забрати, та вже. І заходимо в список призів. Ось сумочка, ми її забираємо. Це по-любому. Ви що, ви що? І крутимо далі. Ні, ну сумочка, мені здається, дорога. Йомай, треба буде подивитися, наскільки вона кілограм. І так, тут нам випадає, походу, всяка фігня. А, <gasps> самокат випав, ніфіга собі. Так, давайте ми продаємо всяку фігню, аксесуар, кстати, можливо би я його забрав навіть. Давайте я його заберу. І так, ми по-любому забираємо самокат, це 100%. Забираємо з вами бронежилет і забираємо цю сумочку. Я не знаю, мені здається, більше її забирати не буду, тож вона падає і падає. Це сумочка Готика. Ну, вона така, знаєте, не дуже жорстка, ну будемо продавати тепер. Давайте два рази попробуємо швидко прокрути. Опа, Volkswagen, ну але Супер Сус випав, ніфіга собі, оце вже, слухайте, оце вже треба забирати. Ви що, ви що? І давайте ще один попробуємо. Ну, тут таке собі, якщо чесно, мені здається, нічого цікавого. Ну да, нічого цікавенького. Тоді все просто продаємо і все. Давайте тепер знову крутимо. Ну, блін, чесно кажучи, от з того, що мені тут прям дуже подобається, це М5 КС, Audi і Dodge. Ну, типа, тут вони мені дуже прям подобаються. Тут що тут нам випало? Опа, що це таке? Аксесуар навушники. Слухайте, в нас таких нема, давайте ми їх зразу заберемо. 100 тисяч, по-перше, заберемо. А по-друге, заберемо ці навушнички. Ну і все решта, тут всяка фігня, давайте теж все це продаємо, нам цього і так не треба. Хоча, знаєте, віпочку треба було залишити. Ну ладно, давайте далі крутимо. І тут нам випадає. Ой-ой-ой-ой-ой, тут взагалі всяка фігня. От жалко, що нема кнопочки продати все, бо я би це взагалі просто злив би, взагалі навіть не дивився, куди воно летить, знаєте. І давайте тепер чисто 5 раз крутимо просто підряд. Зараз просто беремо і крутимо швидко. Давайте, перший пішов, тут фігня, давайте зразу все зливаємо, зливаємо, зливаємо. Наступний пішов, тут, ну, таке собі, знаєте, давайте далі. Ще один. Випав Дугатті. Ну, блін, ну я не дуже хочу того мотоцикла, мені хочеться щось таке, знаєте, цікавіше, давайте ще. Опа, Субарік, ну це вже цікавіше, слухайте, давайте глянемо, що це взагалі за Субарік такий.
Маска, кстати, що воно масочка така випала цікавенька. Subaru Impreza WRX STI. Може, я не добре прочитав, звісно, ну ладно. Ну, я думаю, продамо. Можливо, у нас, в принципі, ще є 20 тисяч карбованців. Я думаю, що щось випаде. І масочку давайте заберемо з вами. Так, я кручу ще один, ну тут нічого цікавенького. Кстати, мотори, я думаю, треба було забирати для крафта, ну але вже що поробиш. Тут, кстати, випало нам 250 тисяч. До речі, цікавенько, скільки ми грошей залутаємо з цього всього. Нічого цікавенького. О, давайте тепер вже заберемо віпочку. Віпочка у нас нехай буде на один день. Нічого цікавенького. Так, ну нам тут випала ще одна Subaru, ну але будемо її продавати, я думаю. Так, ну що, слухайте, ми з вами прокрутили вже на 10 тисяч карбованців, а нам нічого не впало, мені щось стало страшно, блін. Ну, давайте продовжимо далі крутити, то що варіантів у нас. Опа, ще один Дугатті, слухайте, слухайте, коли я говорю, мені здається, що воно якось більше везе. Опа, сюди, нарешті, сумочка. Оцю сумочку я дуже сильно хотів. Наскільки я пам'ятаю, вона додає ще кілограми, так що її по-любому забираємо. Ви що, ви що? Давайте чисто ще один раз тако буду говорити, тому що от реально, коли я говорю, от якось воно везе. Я не знаю, як це працює, але воно везе. Опа, дивіться, випав скін токсичний. Давайте ми його заберемо. Це наш перший скінчик, такий більш-менш нормальненький, знаєте. Ну, знаєте, я вам так скажу, мотори падають дуже часто. От прям, ну реально, я їх продаю просто майже кожен раз. Ну це прям дуже топова тема. До речі, нам випав оцей корпус, я не знаю, для чого він треба, але мені здається, він цінний. Опа, раки. Слухайте, вона дорога, давайте ми її теж А, в нас же ж є зараз сумочка, напевно, вона не піде в цей слот. Тоді давайте продаємо. Мені щось стало страшно, у нас залишилось 10 тисяч, а можу сказати, нічого не випало, йо-моє. До речі, в нас вже є мільйончик 500, це вже файно. Ну, я навіть не всі гроші забрав, ну але файно, файно. І так, в нас тут є ось такі темочки в інвентарі. Так, в нас є Суперсус. Я не знаю, нахрена я забрав цей скін, звісно, ну але ладно, Суперсуса вдіваємо. <laughs> Ох, ніфіга собі оце. <laughs> Нормально, нормальний скінчик, звісно. Та йо-моє, що я це кручу, не можу одіти, йоперний театр. Так, ну що, з Божою допомогою якось це надів, звісно, ну йомай, але вона нам дала плюс 15 кілограм, ну це слухайте файно, чи навіть 25, я щось не замітив. Я думаю, маску без сенсу одівати, а ця сумочка має... О, слухайте, ця сумка має 20 кілограм, так що, якщо що, забирайте її. І бронежилет, давайте його одінемо. О, так це реально аксесуар, вау, ніфіга собі. Ну ніфіга собі наш суперсус дає, звісно, ви що, ви що. Так, ну що, я ще одів ці навушнички, ні, ну Сусанін у нас, звісно, взагалі тепер жорсткий, ви що, ви що, ні, ну йомаю, загрузили Сусаніна, звісно, капець. І так, в нас є ще самокат, давайте ми зараз чекнемо, як на ньому кататися взагалі, і де він буде взагалі. Ага, вот він, виходить, ну погнали. Давайте сідаємо на нього, ох, ніфіга собі, ого. Ага, це він, виходить, скаче, а як їхати на ньому? Стоп, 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 я не вмію їздити. Так, стопе, назад вмію, а вперед я щось не вмію їхати, що за прикол? Де тут? Ой, чекай, я вмію скакати, да?
От, я скакати вмію. А як вперед їхати на ньому? Я тикаю W, зажимаю. Що за прикол? Назад вмію. Ладно, розберемося з ним потім. Погнали, давайте крутити далі рулету. Коротше, ви не повірите, але це останній прокрут. У мене просто, я не знаю як, я якось крутив, крутив, крутив. О, та все шикарно, а, звісно, в три в рядок собі стали. Зараз я подивлюсь, може, там щось забув продати, звісно, ну йо-майо. Ні, все, капець. 57 доната залишилось, на одну рулеточку навіть не хватає, йо-майо. Ладно, ви так жорстко не переживайте, по-перше, у нас вже є 5 лямчиків, як ніяк. Ой, сіки, я нечайно позабирав ці всі машини, йо-майо, я скіпав, я думав, вони будуть. Це капець, я їх нечайно всі забрав. Ну, коротше, на це все не дивимося, це все вообще фігня повна, може. Опа, у нас тут приходили всякі штучечки, скін захисник. І я забрав отаку Субару. Ну, типу, ну хоча би щось, знаєте. Знаєте, хоча б вже якусь тачечку, щось там взяв вже, йомаю, ну хоча б щось, знаєте, ну типа, ну. А, так в мене ще й прав, ну, мені навіть права не випали, це капець. Що це таке невезуче якась, йомаю, мені щось не повезло, слухайте. Ви представляєте, йомаю, я ще й вилетів, все, капець. Давайте подивимось, що в мене там твориться в інвентарі. У мене тут, напевно, взагалі просто капець. Ну що це таке? Тут купа всяких скінів, купа всього. Дивіться, 5 одинакових скінів, ну за що мені це? Ну давайте ми з вами глянемо, як взагалі виглядає оцей во скін хоча б. Так, ну кстати, цей скін файненький, блін, зря його не забрав, він, напевно, дорогий, слухайте. Так, ну слухайте, ну, Суперсус, звісно, буде топ-1, ну тут завжди, звісно. Давайте сядемо в нашу тачечку і зустрінемо рандомного типа і запитаємо, як йому мій сетік. Ой-ой-ой, машину дьоргає, як звідси виїхати? О, ну слухайте, виїхав на easy, знаєте. Так, давайте підійдемо до рандомного тіпчика. Вот, у нас тут стоїть тіпчик, і зараз запитаємо у нього. Привіт, чуєш мене? Оціни мій сетік від 0 до 10. Поняв, дякую, все, гарного дня. Ну що, людині наш сетік не дуже сподобався, знаєте. Ну, мені він подобається. У нас є як ніяк 5 лямчиків, така Subaru. Ну, звісно, 25 тисяч це, ну, чесно кажучи, нам взагалі не повезло. Мені здається, треба буде знімати або другу частину, або прокачку аккаунта. Того що, ну йомає, ну що це таке? Ну 25 тисяч, а нам випала така фігня? Ні-ні-ні, це щось не то. Скоріше всього, переді мною хтось просто позабирав 10 М5 КС і 20, йомає, доджиків, і ти все. <clears throat> Одним словом, всім дякую за перегляд. Отакий скінчик у нас вийшов. У нас на руках є 5 лямчиків. Ми добили якимось чином, я не знаю як, другий level. В інвентарі там в мене взагалі капець твориться. Ну, одним словом, в принципі, мені це сподобалося. Правда, не то, що я очікував за 25 тисяч карбованців, знаєте, ну типа, ну не то. І взагалі, хто шарить за ціни, напишіть взагалі, скільки коштує отой мій електросамокат оцей во. Бо я не розумію, по-перше, як на ньому їздити, по-друге, я не розумію, для чого він, як він, що, нічого не розумію. Одним словом, уточніть, скільки він взагалі коштує, тому що мені цікаво, як це взагалі, які там ціни на них. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім покедова!